Доброго ранку всім слухачам Українського радіо. Олена Зелінченко працює для вас у студії про пекло, паляницю, про другу партію F-16, а також про те, чим і як ми можемо збивати, зокрема, російські шахеди, про те, чим можемо досягати в глибину території Росії до кінця поточного року, будемо говорити зараз. На зв'язку з Українським радіо Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, передусім поговоримо про винищувачі F-16. Те, що принаймні можна оприлюднювати, інформація, принаймні за словами Володимира Зеленського, президента України, що вони вже працюють над територією України в нашому повітряному просторі. Що відомо станом на зараз?
До кінця року якби поступила чергова і, на жаль, в цьому році, скоріше всього, остання партія, і в цілому кількість їх, по оцінкам західних фахівців, 20 плюс-мінус. Ці засоби, безумовно, нам дуже потрібні, але вони в такій стадії, скажімо, модернізації, а також авіаційного забезпечення зброєю, що можуть виконувати завдання в основному з протиповітряної оборони. Чи потрібно? Безумовно. Тобто вони можуть знищувати крилаті ракети, вони можуть знищувати безпілотні ударні апарати, ті ж шахеди. От, в принципі, можуть працювати і по авіації ворога. Але засоби авіаційні, які їм надаються, це ракети з інфрачервоними головками самонаведення 20-40 кілометрів, чи радіолокаційними 110, а можливо і до 160. В умовах, коли важливий для цього типу літаків не забезпечується їх інформацією розвідною, управлінською. Ну, наприклад, з тих двох літаків, які нам обіцяли шведи, цей процес повинен готуватися, тобто екіпажі повинні підготуватися. І поляки це вже зробили, у них теж є. І тому, якщо б нам мати ці 4 літаки, два наших і два польських, то можна було значно підвищити якість застосування цих літаків. А також, в принципі, вирішують питання, по яким президент Байден коливався відносно зброї на ці літаки, значить, по нанесенню ударів по наземним ворожим цілям. Для нас це дуже важливо, ну, наприклад, ракета «Джасом». Тому подальша робота з цим іде, і нам потрібна тут не тільки техніка F-16, авіаційна зброя до них, щоб можна було працювати ефективно, сучасно в повітрі і по землі, а також підготовка пілотів. Тут теж були відповідні проблеми. Ми з самого початку, наприклад, говорили, давайте дозвіли, щоб ми працювали з ветеранами, пілотами F-16, американськими, якщо не даєте, значить, інших держав, але відповіді на це немає. Ми представляли наших пілотів досвідчених. Якщо би швидше вирішили це питання, американці нас ставили в чергу 12 наших пілотів в той час, коли вони тисячі готували за рік.
Угу.
А тепер гальмуються ці процеси в зв'язку з тим, що вони говорять, ми будемо навчати кадетів. А це означає, що місяці, якщо не роки, треба, щоб навчитись такого стану до пілота і завести його в таку широкомасштабну війну.
Ну так, відповіді так.
Тому такого роду проблеми є.
Відповіді на питання з кадрами, можливо, в наших партнерів не зовсім не те, що немає, але є інша цитата.
Да, але
Зокрема, я посилаюсь на радника Білого дому з нацбезпеки Джейка Саллівана, який під час форуму національної оборони в США сказав, що в Україні, мовляв, немає пілотів, щоб вчасно створити повну спроможність F-16. Це така відмовка, чи все-таки от ті всі чинники, які ви перелічили, вони дійсно працюють, що не всі можуть бути допущені до перенавчання або навчання на F-16?
це саме завдяки тому, що 3 роки той же Салліван організовував політику управляємої ескалації, яка приводила до дуже багато негативних дій на цій війні, в тому числі і по застосуванню цих літаків F-16. Ну, і як технічні засоби, коли американці не пускають гріпени, значить, коли вони скептично відносяться до французьких літаків, якщо допомога повинна бути виключно американська, хай буде застаріле, не таке ефективне, як той же Гріпен, але головне, щоб американська. От підхід Саллівана. А тепер є аргументація, він говорить, що ну а навіщо вам ще додаткове давати цю техніку, якщо ви пілоти якби не маєте. А пілоти не маємо ми в такому кількості і на зараз, тому що він себе так поводив, тому що у них в свій час ще в війні Другої світової вони китайцям, яких вони дуже зараз полюбляють, передавали техніку, передавали своїх пілотів, якби і все було гаразд. А тепер, ну, якщо не американців, вони там із-за океану, якби, ну, ми бачимо, що заяви і Трампа відповідне існують, і це ще боротьба досить серйозна на перспективу, але з іншого світу ми можемо їх не брати. Це дуже швидко. Ну і потім всі ці категорії, про які вже говорились, і досвідчених перенавчати, і молодих навчати, але щоб це робилося якомога швидше. А там підхід зовсім навпаки.
Угу.
Тому і результати по-салліванськи інші.
Хочу поговорити також про те, як Росія використовує вже не десятками, не сотнями, а навіть тисячами.
Час.
Якщо взяти статистику за останні 3 місяці, то понад 6 тисяч ракет і шахедів випустила Російська Федерація, ну або безпілотників, бо там не тільки шахеди літають по території України. І тут варто проаналізувати роботу нашої авіації в цьому напрямку. Тобто F-16 – це лише на ракети. І щодо мігів наших, які працюють з шахедами, наскільки доречно, ефективно використовувати таку техніку, з чим саме ми працюємо і як?
Це зрозуміло, що ефективно наша авіація працює по крилатим ракетам, по безпілотним літальним апаратам, але питання, скільки цієї авіації? Ми з вами поговорили по F-16, і чому їх стільки, на жаль, працюють по ним і старі радянські літаки, а також авіація, ми знаємо от, розташування відео, коли там з парка вертольотів один, який виявляв ціль і наводив інший, а інший застосовував зброю і знищували, виводили спочатку в район, де, значить, немає чи мала застройка, будинків менше, більш безпечно для наших людей і споруд.
Угу.
От, і там застосовували. Як приклад, це дуже важливо, щоб люди розуміли, яким чином це відбувається.
Угу.
І питання в тому, що ми опять-таки говорили про армійську авіацію, це означає вертольоти бойові, але за 3 роки там аж один вертольот Головного управління розвідки, Black Hawk, по-моєму, вони отримали, а все решта австралійці під тиском американців відправляли на металобрухт свої вертольоти, хоча тричі наш уряд звертався до їх, і була така можливість, і не тільки їх, а й в інших містах. Однак оце така політика, уходяща в історію Саллівана. Ну, по відношенню до України ми будемо довго пам'ятати, яким чином і що він організовував.
І тут хотілося б згадати ось про пекло і паляницю. В День Збройних сил президент анонсував, що сили оборони отримали першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло». До того була ракета «Паляниця». Що вам відомо? Бо вже про характеристики говорять, але все інше, чи саме через те, що туман війни не можна говорити, але все-таки принаймні куди, що і як вони долітають, зважаючи на характеристики.
Слухайте, ну про не можна говорити, це таке. Є інформація, треба дивитися у нас чи там за кордоном. Якщо у нас немає за кордоном, ссилатися на те, що це з-за кордону, тобто об'єктивно давати інформацію і все на тому. Вот. Важливо, треба чітко уявляти, що, ну, наші безпілотні ударні апарати – це бойова частина 50 плюс-мінус. Зараз пройшли вперед, уже збільшують до 150 кілограмів. Більш суттєво можна наносити ураження ворожим об'єктам, але головне, що вони можуть летіти на більшій відстані, більш точно попадати в цілі і долати системи протиповітряної оборони, а також райони застосування засобів радіоелектронного подавлення ворожі. І це важливо в зв'язку з тим, що нам, скажімо, от, все дронами, хоча у нас досить потужний розвиток Їх вироблення має місце на світовому рівні і досягнення в цьому, але нам не вистачає потужності і далекобійності, не ту, яку говорять там американці, що ця зброя там на 300 кілометрів це далекобійна. По градації ракетної це малої дальності ракети до 500 кілометрів, це тактичні всі дії. Але щоб придати собі значення, називається далекобійна. І то ми подивилися після Орешника, можливо, по якимось там умовним переговорам, договорам США, Росія, значить, ми не застосовуємо, хоча потреба є дуже велика в цій так званій далекобійній зброї. А очікуємо, що, значить, от вони застосують ще в черговий раз Орешник чи навпаки будуть стримуватися.
Угу.
Бачите, Путін знає, що робить, і тисне таким чином на наших союзників. Тому це Паляниця і пекло дуже важливо, як розвиток саме, бачите, це і не дрони, не ракета, а спільна, але ще більш важливе просування вперед з точки зору ракетного нашого озброєння, яке в програмі відбувається з 22-го року, яке у нас із останнього є 4 програми, іспити балістичний, президент про це говорив, розвиток найближчий. Я думаю, що їх іспити подальше будуть проходити по бойовому вже в наступному році, і ми зможемо переконатися, і оці зусилля неймовірні, скажімо, в умовах війни наших підприємств, які займаються цим, до чого привели і як це впливає на ворога.
Угу. Перед тим, як Дональд Трамп ухвалюватиме якісь рішення і визначатиме конкретизацію плану щодо того, як врегулювати конфлікт або припинити війну, принаймні в нього є такі прагнення, він про це заявляв і передвиборчій кампанії. Путін підвищує градус, трусить своїм орешником, погрожує навіть з території Білорусі досягнути до територій Європейського Союзу, до країн цього Союзу. Водночас інтенсивність наших ударів в глибині території Росії, здається, трошки стала меншою. Це від того, що вони краще захищаються, від того, що ми самі поки взяли таку, ну, невеличку, скажімо, паузу або, можливо, чимось іншим пояснюється це?
Махіч з вами намагався обговорити, що може тут глобальна гра воєнно-політична полягає в тому, що вони не будуть застосовувати поки що Орешник, а ми, значить, наші Сили оборони України не будуть так звану далекобійну зброю цю застосовувати, можливо, і в цьому. Відомо по термінам і по суті Трамп налягає і відповідні пропозиції надав всім учасникам процесів цих широкомасштабної війни в Україні відносно того, що до кінця цього року якби зупинити ведення бойових дій, а там уже виходити на конкретизацію по документам, по суті, по забезпеченню безпеки і всьому іншому. І Путін бачить, що це вікно можливості, яке зараз у нього відкрите, і він його намагається по максимуму використати, воно все ж повільно, але зачиняється. Тому такі неймовірні зусилля По будь-якою ціною захоплення наших земель для того, щоб виправдовувати включення чотирьох областей в свою конституцію і легітимізацію цих процесів, ну, використовуючи стан справ на фронтах. Тому йдуть процеси, важкі бої на тактичному рівні на багатьох напрямках, а також такого роду глобальна гра для зміни ситуації, якби формально націлене на досягнення миру, хоча це в кращому випадку буде зупинення бойових дій, але процес це йде.
Угу. Так, ми стежимо за цим процесом і обговорюємо в ефірі всі аспекти з цим пов'язані. Зараз хочу згадати ніч з 5 на 6 грудня, коли в Керченській бухті СБУ успішно провели унікальну спецоперацію за участю морських дронів «Sea Baby». Вони вступили в бій з російськими гелікоптерами, літаками і патрульними катерами «Раптор», які намагалися перехопити українську техніку. Тут йдеться про те, що українські морські дрони вже вступають у бій з повітряною технікою ворога. Чи це не унікальна операція в цьому сенсі?
Безумовно, унікальна. Я думаю, 5-10 років тому можна було тільки там в всіх фантастичних фільмах побачити такого роду явище, а це відбувається зараз. Тобто це ми знаходимося з вами і нашими глядачами, слухачами в стані такого роду сучасної війни широкомасштабної. І зрозуміло, що зроблено висновки конструкторами цих апаратів надводних, безекіпажних і в ГУРі, і в СБУ, для того, щоб їх удосконалити, для того, щоб ми бачили проекти розташування на них і систем залпового вогню, і ПЗРК, переносний зенітно-ракетний комплекс, і <clears throat> можливі кулемети. І тому як образчик, такий приклад, той епізод, про який ви говорите, він багато що показує для людей, які хочуть, ну, розібратися в цьому процесі, а він підтверджує те, що розвиток йде семимильними кроками, техніки безпілотної, за цим майбутнє, і ми, в тому числі і у вас на українському радіо говорили про те, що це означає розвиток не тільки безпілотних апаратів в повітрі, а це розвиток є і приклади, і застосування на землі, на морі і під водою теж.
Про наступний пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки на суму 988 мільйонів доларів, 22-й пакет від адміністрації Байдена. Передусім про те, що в цьому пакеті, чи все стандартне, бо там нібито підсилюють наш повітряний щит. А друге, навздогін запитання щодо заяви Дональда Трампа, яку він оприлюднив для NBC News, що я, ймовірно, даватиму Україні менше військової допомоги, ніж давав Байден. Як можна трактувати ці слова, зважаючи на це слово «ймовірно»?
Так, як вони сказано, у військових є підходи, пов'язані з тим, що перед <clears throat> веденням бойових дій, коли відбувається планування, опрацюється в тому числі і найбільш гіркий сценарій. Тому нам треба мати на увазі, що таке теж може трапитися, зменшення, скоріше всього, до цього йде. Але в цих умовах питання більше, ну і на перспективу треба далі працювати з тим же Трампом, зустрічався наш президент, ми знаємо, із президентом Франції, тобто процес це йде. Але використовувати те, що є зараз у адміністрації Байдена, а там вони три програми було 12 мільярдів, а потім вони через тиждень пояснюють, що залишилася одна програма 8 мільярдів, потім вони доводять, що з 8 мільярдів 2 мільярди піде підприємствам оборонно-промислового комплексу США для України, ну десь колись, десь якось. От, а залишається 6 тільки, не зразу вони це роблять. А ще через тиждень говорять про те, що ну як це 6 за оставшийся час, ну це фактично неможливо, ми можемо в місяць давати по 500-700 мільйонів. І тут виникає велике питання, тому що до паузи, які відомої, да, історичної паузи, зупинення нам допомоги на півроку, вони постачали через 2 тижні мільярд, 1,5 мільярда. Ну, це тоді було, а зараз якби не може. Ну, можливо, подумали, подивились, що це не зовсім, і тому зробили, значить, уже пакети, і в місяць буде більше, я думаю, і цифра 988. Ну, щоб не мільярд, тому що, ну, це ж загрозливо, як їх зрозуміє той же Трамп чи будь-хто. Хоча потреба у нас в цьому дуже є, і ви сказали, що дійсно от в такій кількості великій, але це якби прохідний такий пакет без чого-небудь визначального, тому що нам потрібно все. Це якби поточно, ну а більше там ППО, це зрозуміло, не тільки ППО, то треба 20 систем з останнього, що говорять, і подають наші фахівці воєнно-політичні, а треба протиракетні комплекси. От президент займався з початку цього року, говорив про 7, ледве-ледве до кінця року 5, і ну, таке враження, що ще два додатково, дай Боже, що вийшло, хоча тут підходи, на мій погляд, скоріше песимістичні насчет того, що все ж було 7.
Угу.
Дякуємо, безумовно, за 5, але їх хронічно і принципово не вистачає.
Так, і військове керівництво держави звертає увагу на брак дуже багатьох видів техніки, озброєння. І ось якщо зважати на те, що геополітично щось відбуватиметься у світі, зважаючи на рішення новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, то, можливо, ситуація десь навіть набуватиме загрозливого характеру. Але знову-таки ми знаємо, що все дуже змінне і швидкоплинне в цьому світі, тому сподіватимемося, що і дипломатична робота, зокрема, теж відбуватиметься і даватиме свої результати.
Щодо Орешника, який я згадала на території Білорусі, а навіщо це Лукашенку? Чи це бажання і примха самого диктатора Путіна?
Лукашенко це рівно настільки, наскільки це потрібно Путіну. Путін вирішив, Лукашенко щелкнув каблуками. Це ж є гра зовнішньо, що який він там самостійний себе батька в своїх уявах, чи по суті, що він сателіт і тому виконує те, що той йому говорить. Це приблизно та ж історія, що була з ядерною зброєю, що надають, всі повинні тремтіти, бо Білорусі, і батько робить, надуває щоки, чи що він там ще може надувати, і говорить, який він там важливий господар, фільдмаршал з ядерною зброєю. Насамправді все це фейк, значить, там фактично і зброя ядерна туди не зайшла. Будують там споруди, переобладнують Су-24 під носій ядерного, Іскандери переобладнують, але переобладнання це ж не означає, що застосовувати, а тим паче застосовувати військовими Білорусі. Тому тут більше воєнна, як з ядерною зброєю в Білорусі, більше воєнно-політичний фактор, і це засіб тиску на союзників наших, в першу чергу, і гра з американцями глобальна, так і по Орешнику, з яким що він передасть, суттєво з точки зору воєнної ця ситуація не зміниться, скажімо, ну, час дольоту йде якийсь.
Угу.
А він зараз з Астрахані сидіти в Астрахані, там у них все налагоджено, і пускать по любій точці Європи цю ракету.
Так.
І все на тому.
Зважаючи на інстинкт самозбереження Лукашенка, очевидно, він ж розуміє, якщо дійсно дійде справа до, умовно, зараз гіпотетично ми говоримо про запуск Орешника по території Європи, то територія Білорусі, відповідно, стає об'єктом, куди летить відповідь, правильно ж?
Ну да, це тому повертаємося до того, що починали обговорюючи це питання, що це більше воєнно-політичне, чим по суті воєнне.
Пане Ігорю, буквально хвилинка залишається щодо посольства Сполучених Штатів Америки, зокрема їхнього попередження, яке вони видали 8 грудня про підвищену загрозу повітряних ударів по Україні. Зараз з 10 до 13 грудня там Росія над Капустиним Яром закриває повітряний простір, що також свідчить про загрозу. До чого готуватися, як вберегтися?
Треба жорстко виконувати ці питання, пов'язані з тим, що можуть застосувати цей орешник, не буде там ядерного підриву, і навіть в звичайному взривчатому не буде застосоване, тобто це дуже складно і швидко, щоб переробити там головну частину.
Угу.
А от в такому ж вигляді, як по Дніпру, вони можуть застосувати.
Коли ракетний обстріл... Зрозуміло, як ракетний обстріл, так і потрібно готуватися. Дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, був з нами на зв'язку.